Розділ 9. Як на диво, сьогодні мене ніхто не збудив. Я сам розплющив очі, бо сонце вже піднялось досить високо і своїми яскравими променями потрапляло мені прямо в око. Довелося прижмуритися, щоб розгледіти, що коїться навколо. А навколо виявилося все спокійно. Був чудовий день, повітря витало тепло та злагода. Я був виспаний, настрій чудовий і бадьорий, тому почувався готовим до всіх перипетій в житті. Уч з Фіном ще дрімали поряд. Каті з Даною видно не було. Певно, також додивлялися останні серії сну. Тільки Муня вже пробудився. Він розлігся біля входу в будиночок і від нудьги бавився своїм хвостом, збиваючи ним по одному листочки з найближчого до нього дерева. Я тихенько, щоб не збудити супутників, зліз із сіна. Ходив у кущі, уважно дивлячись під ноги, щоб не повторити героїчний вчинок домового, і попрямував до дракона. «Доброго ранку», – привітався я з Мунею. «І тобі доброго, якщо не дуриш», – почув я у відповідь. «А погода сьогодні просто чудова, тобі так не здається? Якщо ти вже встав, то не проти, щоб мене трохи підмінити на варті. А я піду, поки розімну старі кісточки і, можливо, принесу нам щось смачненьке на сніданок». «Без проблем, але без смачного не вертайся», – пошуткував я. «Буде виконано», – підіграв мені Муня і пішов в глибину лісу. Обстеживши все навколо і не помітивши нічого підозрілого, я, насолоджуючись природою, влаштувався на ганку. Так пройшло десь півгодини, поки не відчинилися двері і на порозі не з'явилася Катя. «Здоров будь», – позіхаючи, привіталась вона. «І тобі не хворіти», – відповів я. «Як спалося?» «Чудово, давно так не висипалась». От і я так само. Таке враження, що тут якесь повітря чудодійне. Почуваюся відпочилим, енергійним і сповненим сил. «А ти що тут робиш? І де Муня подівався?» – раптом підозріло спитала Катя. «Пішов розім'ятися і щось їсти нам принести», – просто пояснив я. «Чудово», – зраділа Катя. «То гарна ідея, бо я би зараз, певно, сама цілого кабанчика з'їла». «Ого, тобі ж не можна». «Чого це?» – не зрозуміла вона. «А як же твоя фігура?» – підколов її я. «Ви, жінки, боїтесь поправитись, майже всі сидите на дієтах, а тут зразу цілого кабанчика. Так ти далі йти не зможеш». «А ти, я бачу, за мене і мою фігуру переживати дуже почав. Ти часом не закохався?» – не залишилась боргу Катя. «А якби й так», – парирував я. «Що, вже не можна в гарну дівчину закохатися? Як ти розповнієш, що мені потім з тобою робити? Я ж тебе просто підняти не зможу, коли доведеться до вівтаря нести».
Катя якось дивно на мене подивилась, мовби намагаючись залізти мені в голову, щоб дізнатися, наскільки я шуткую і чи є в тому хоч доля правди, але їй в цьому завадили. «Ура! Коли весілля гуляємо?» – почули ми з відчинених дверей, в отворі яких виникла голова Дани. Ми обернулися і одночасно так зиркнули на домову, що та тільки йойкнула і знову зникла за зачиненими дверима. Ми ж голосно розсміялися. День і справді починався дуже чудово, і дай Бог, щоб він так і продовжувався і надалі. Нарешті спромоглися пробудитися і Уч з Фіном. Вони, позіхаючи і заспаними очима, прямували до нашої компанії. «Ми пропустили щось веселе?» – поцікавився Уч. «Так», – ще посміхаючись, відповіла Катя. «Прикольний ранок пропустили». І в чому та прикольність полягала, не зрозумів домовий. У гарному настрої. Ясно, буває, я за вас радий, пробубнів Уч. А Дана вже встала, не бачили? Встала і давно на тебе чекає. Домовий недовірливо на нас глянув, але все ж підійшов до дверей, тихенько постукав, відкрив їх і зник всередині будиночка. Фін же нічого казати не став, просто приєднався до нас і сів поряд, насолоджуватися природою. Так ми і сиділи з натхненними лицями, поки не почули рик дракона. «Ау, Соні, ніхто не хоче мені допомогти? Чи я сам всю дорогу маю на своєму горбі вам сніданок тягнути?» Ми, як по команді, встали і рушили на голос Муні. І от яка картина нам відкрилася за дальніми кущами. Дракон тягнув цілого здоровенного кабана, прямо як на замовлення Каті. «Що дивитесь, беріть його за копита і волочіть, а я трохи перепочину», переводячи подих, скомандував Муня. «Думаю, нам сьогодні сніданок не перепаде, і ми залишимось голодними», награно зі смутком в голосі зауважив я. «Як то так? Чому?» Дивлячись на тушу, здивовано і не розуміючи, спитав Муня. «Так Катя сьогодні дуже зголодніла і казала, що сама би з'їла цілого кабана, пояснив я. Тому доведеться тобі за другим ще полювати, якщо не хочеш голодувати. Муня вирічився на Катю, потім обійшов її, оглядаючи з усіх сторін, і з дуже серйозним виглядом видав підсумок огляду. Ні, сама не зможе з'їсти, він просто в неї не поміститься. Після цих слів навіть завжди стриманий Фін розреготався, а я так взагалі ледве зі сміху не луснув. Катя, як на диво, не образилась, а підтримала нас і також посміялася. Відреготавши, ми взяли кабана за копита, як казав дракон, та потягнули його аж до самого будинку і поклали поряд з місцем для вогнища. Фін, як досвідчений лицар з мечем, взявся за розділ туші, а я, забравши уча від Дани, пішли збирати паливо для вогнища.
То правда, що Дана мені розповідала? Поцікавився Уч. А що вона тобі такого розповідала? Не зразу зрозумів я. Що ти закохався в Катю? Не думаю, ми просто жартували один з одного. Ну і дарма, поміркувавши, повідомив мені домовий. Вона хоч і нервова трохи, та зі своїми бзіками, але гарне дівчисько, і тут нема навіть що заперечувати. Та, як на мене, чимось тобі пасує. А в кого в нас немає своїх бзіків, сам подумай. Та скільки тобі ще в одиноках ходити, потрібно вже когось поряд мати. Не буду ж я все життя за тобою наглядати, вирішив мене направити на шлях істини Уч. Тут з ним було важко не погодитися. Кожного з нас в голові вистачало своїх фьолок. А от на рахунок закохатися в Катю, то такої фьолки в мене ще точно не було. Хоча, якщо добре поміркувати, то це не така вже й фантастична утопія. Все можливо, чому б і ні. Тим більше вона мені з першого погляду сподобалась. Але з іншого боку, навіщо мені зараз та хвороба під назвою любов? Десь я читав, що любов навіть внесена до реєстру захворювань Всесвітньої організацією охорони здоров'я під номером F63.9. Добре, життя покаже і розставить все по своїх місцях. А зараз головне назбирати хмизу, щоб розпалити багаття, посмажити кабанчика і добре поснідати. За півгодини хмиз був назбираний, туша розділена і настромлена на вертел. Ще за годину ситний та ароматний сніданок був готовий, тому всі з великим піднесенням накинулись на їжу. Муня був правий, в Катю все не помістилося, тому вистачило всім, навіть трохи залишилося. Після того довелося ще трохи полежати, щоб їжа добре втрамбувалася і почала гарно перетравлюватися. А тоді ми зібралися і знову рушили в дорогу. Далі наш шлях пролягав уздовж річки, тому ми могли спостерігати її стрімкий та чистий потік, з якого час від часу вистрибували рибини, що полювали на комах. За цим спостереженням комусь прийшла непогана ідея десь пізніше зупинитися і зайнятися риболовлею, щоб урізноманітнити свій раціон. Так ми й зробили, коли сонце вже перевалило зі східної частини неба на західну, що означало, день перейшов у другу свою половину і можна собі дозволити перепочинок. Ми натрапили на мальовничий водоспад метри 4 висотою, біля якого і було вирішено зробити привал. Я, Фін і Уч пішли шукати придатного патика, з якого можна було б зробити щось подібне на гарпун для полювання на рибу. Дівчата ж просто посідали на каміння, опустивши змучені ноги у воду, а дракон розпластався на березі, вважаючи риболовлю нижче своєї гідності. За якийсь час ми мали три палки, загострені на кінці і готові показати своє уміння в цій нелегкій справі, якою займалися ще наші пращури, не маючи сучасних риболовних знарядь.
Закутивши штани вище колін, ми полізли у воду, зразу відчувши її прохолоду. Але то й не дивно, бо річка була гірська, і на рівнинах вона ще не встигла добре прогрітися. Першим своє вміння продемонстрував лицар. Таке враження, що він цим займався далеко не вперше, і у своєму світі йому доводилось не тільки мечем махати. За 10 хвилин в нього вже було на рахунку 4 непоганих рибини. Ми ж з учнем поки що кидали свої саморобні гарпуни в холосту, але здаватися не збиралися. В якусь мить у полювальному запалі я черговий раз дав маху, і моя палка полетіла в сторону водоспаду та й зникла в його струменях. Довелося йти на її пошуки. Я наблизився впритул до стіни водоспаду, але за потоком води мого гарпуна видно не було. Довелося лізти під самі струмені і намочити весь одяг, але це було того варто. По той бік виявився грот з дерев'яними дверима, біля яких і лежало моє знаряддя для риболовлі. Підійшовши ближче, я його підібрав і оглянув свою знахідку. На дверях хтось майстерно вирізав напис «Не влазь, бо вб'є» із зображенням черепа та кісток. Мене як інженера, який часто мав справу з електрикою і якого вже не раз довбануло струмом за останній час, цей напис зразу зупинив. Бо коли бачиш таке попередження, то краще зайвий раз не спокушати долю і не пхати руки, де тебе не просять. Правда, звідки тут може бути та електрика? Щось я її в цьому світі раніше ніде не помічав. Але хто ж його може знати? Можливо, тут якраз якась гідроелектростанція збудована. Повернувшись до своїх, я повідомив про свою знахідку. Дракон, довго не думаючи, підійшов до водоспаду, просунув голову до середини, подивився і повідомив. Я в ті двері не пролізу, навіть якби захотів, тому якщо маєте намір досліджувати, то без мене. Я можу вас поки й тут зачекати. Без проблем, повідомив уч і першим, не роздягаючись, пішов проводити дослідження. Всі решта рушили за ним. Підійшовши до дверей і прочитавши напис, зупинилися. І що будемо робити? Поцікавився я. Та що тут гадати, відповів уч і, не чекаючи заперечень, схопився за залізне кільце, вмонтоване в двері, та потягнув його на себе. З першого разу двері не підкорилися і залишилися на місці. Тоді на підмогу домовому прийшов Фін, і вони вже удвох почали тягнути. На цей раз двері неохоче заскрипіли і почали помалу рухатися. Ще трохи зусиль, і їх було відчинено, але що вони за собою приховували, ми так і не побачили, бо там панувала повна темрява. Щоб досліджувати далі, потрібно було брати з собою світло. Довелося вертатися і запалювати ліхтар. Але тут на рівному місці виникла невеличка проблема. Як пронести вогонь через суцільну стіну водоспаду так, щоб його не загасити? Цю загадку дуже простим шляхом вирішив Муня. Він ще раз запхав голову під водоспад, а ми вже під нею пронесли наш ліхтар.
Заходити всередину було трохи лячно, але цікавість пересилила, і ми гуртом рушили у відчинені двері. За ними нас зустріла невеличка кімната, більше схожа на передпокій, де нічого небезпечного ми не помітили, крім того, що можна було зашпортатися за розкиданий по всій підлозі мотлох і розбити собі голову. Напрошувався логічний висновок, що тут же давненько нікого не було і прибиранням ніхто сильно не заморочувався. В дальній її стороні ми виявили ще одні двері з написом «Якщо ви й досі живі, то далі ви пожалкуєте, що не померли раніше». Тут ми знову зупинилися і завагалися більше, але не всі. Учу таке враження, це все було до одного місця, і смерть для нього ніщо, якщо допитливість перемагала обережність. Тому він знову взявся за двері і, нікого не питаючи, відчинив їх. І знову нічого страшного не сталося. Просто ми опинилися ще в одному, трохи більшому за попереднє приміщенні. Тут же було цікавіше, навколо стояли книжкові стелажі, заповнені запиленими від часу фоліантами. Катя взяла один із них і здмухнула з нього пилюку. Даремно вона це зробила, бо зразу піднявся такий стовп пороху, що всі почали наперебій чхати. Довелося виходити назад передпокій і чекати, коли там знову можна буде нормально дихати. Книжку Катя прихопила з собою, тут вона її і розгорнула. В ній виявилися тільки цікаві різноманітні малюнки, бо написи ми розібрати не змогли, вони були зроблені на невідомій нам мові. Тоді Катя вирішила взяти іншу книжку, але вже не здмухуючи, обережно її розгорнула. Там же малюнків не виявилось, а була тільки та ж сама незнайома нам мова, а можливо й інша, хто ж її знає, якщо вона незнайома. Головне, що то для нас нічого кардинально не міняло, бо ми все одно були не в змозі щось зрозуміти з написаного. Далі книжки перебирати не стали, а рушили в дальній кінець кімнати, де натрапили ще на одні двері з уже зрозумілим нам написом. Якщо ви й досі залишилися живі і потрапили сюди, то ви вперті як стадо баранів, тому все, що далі буде з вами відбуватися, то є ваші проблеми. Стояти, на цей раз Катя зупинила Уча завчасно. Які в кого будуть пропозиції? Ми перезирнулися, але пропозицій ні в кого не виявилося. Тоді Катя махнула на все рукою і дала добро домовому на подальші дії. Він довго не заморочувався, вчепився за двері та одним махом їх відчинив. Як не дивно, але стеля не обвалилася і стіни чомусь не попадали і цього разу. Ми ж просто скупчилися в проході і освітили приміщення попереду. Ну що вам сказати на те, що ми побачили? Та нічого особливого, просто ще одна кімната зі старовинними фоліантами, розставленими по колу, а в її центрі стояло ліжко, з якого, повільно прокидаючись, вставав дідуган з сивою бородою до підлоги.
Шастають тут усілякі, спати не дають, пробубнів старий. Ви що там, зовсім всі читати розівчилися? Тепер вже конкретно до нас звернувся він. Ми не знайшлися, що йому відповісти, тому просто тупо стояли і мовчки рячилися на старого. Ще й німі трапилися, от то ж мені пощастило, знову пробубнив старий і почав інтенсивно розмахувати руками. Щось мені здалося, що то він не просто так махав, а намагався нам дещо сказати на мові німих. Але всі його зусилля були марними, бо з нашого вигляду було й так добре зрозуміло, що мову німих також ніхто не знає. Але все ж останній його жест, здається, зрозуміли всі чітко. Він недвозначно посилав нас куди подалі. Вибачте, ми не хотіли вас потурбувати, тільки зміг витиснути я з себе. Після чого ми всі дружно розвернулися і попрямували до виходу. Якось нетактовно все вийшло, вломилися в чужу спальню, збудили господаря і без жодного пояснення пішли. Але маємо те, що маємо. Наступного разу треба хоч для вигляду постукати перед тим, як заходити. Ну, знайшли щось цікаве? Запитав нас Муня, який ніжився по груди у воді, як тільки ми з'явилися з-під водоспаду. Ні, нічого там цікавого нема, крім книжок і дивного притилипкуватого дідугана, відповів йому Уч. І що то за дідуган такий, і чому він притилипкуватий? Продовжив нас розпитувати Муня. Та таке враження, що він звідти роками не виходить, бо все вкрилося десятирічною пилюкою, і навіть не було помітно слідів його діяльності там. Ніби він весь час тільки тим і займався, що безпробудно спав. Хоча, можливо, він має вихід на поверхню з іншого боку, адже ми не бачили все приміщення. А як його хоч звати? Не знаю, ми його не спитали, повівши плечима, відповів домовий. Дивні ви все ж якісь. А навіщо тоді взагалі було туди лізти, якщо навіть не поцікавились, хто там живе? Як то чого? Здивувався Уч. А раптом там були заховані скарби? Логічно. Як скарбів нема, то нічого цікавого більше й бути не може, підвів підсумок Муня. Тоді нам тут більше нема чого робити і варто вирушати далі в дорогу. А як же риба, за якою ми полювали, обурився домовий. Он, на березі лежить, махнув в сторону хвостом дракон. Там точно лежало рибин на 10 більше, ніж ми залишили. Муня, ти ж ніби не мав наміру рибу ловити. Не драконова то справа, риболовля, вирішив я підколоти дракона. А я й не ловив, просто лежав собі тут, охолоджувався, а вона сама на мене почала скакати, тому мені нічого не залишалося, як тільки від неї відбиватися. От що відбилося, те й лежить тут. Ясно, так і запишемо, що в несамовитій боротьбі з нападом розлюченого кусяка риб на дракона перемогу святкував Муня. А то, задоволено відповів дракон, я такий. Добре, тоді беремо рибу з собою і пошукаємо місце для обіду десь трохи подалі звідси, запропонував я. Будуть якісь заперечення?
Заперечень не було, тому ми позбирали здобич і рушили далі вздовж річки. Десь за кілометр зупинилися і розпалили вогнище. Дівчата почистили рибу, посолили її і наструмили на патички, як шашлик. Їжа хоч і простенька вийшла, але коли покуштували, то пальці можна було облизати. Ще трохи відпочивши, пішли далі. Години дві ми просто йшли, насолоджуючись природою і чудовою компанією, без усіляких там пригод на одне місце, як раптом нам перегородила дорогу зграя тролів. Їх було штук 20 і всі розмальовані в смужку. Я одразу згадав розповідь Муні, що це у них ніби такий войовничий украс. Ми зупинилися, не дуже уявляючи, що чекати далі, але готові дати дьору будь-якої миті. Всі подивилися з надією на дракона, добре розуміючи, що він частіше мав із ними справу, тому має знати, як себе вести в таких ситуаціях. А Муня тим часом був спокійний, як двері. Він почухав себе за правим вухом, а потім також зупинився і став чогось чекати. Так продовжувалося хвилин 5. Ми дивилися на тролів, а вони на нас. І ось нарешті найбільший з них, певно головний, вийшов на пару кроків уперед. Ми це, як його? Почав ватажок зграї і замислився. Коротше, ми бандити і грабіжники, тому будемо зараз вас грабувати. Нема питань, без особливих емоцій відповів дракон. Починайте. Троль трохи зам'явся, його явно щось бентежило, і тим щось, мабуть, був сам дракон, але відступати вже було пізно. Гроші є? Спитався він. Нема, лаконічно відповів Муня. Троль знову зам'явся. Було видно, що йому та розмова і ситуація радості не приносить зовсім. Але позаду стояла вся зграя, і треба було хоч якось зберегти повагу в їхніх очах. А що є? З надією у голосі спитав ватажок. Можемо залишити вам трохи харчів, так влаштовує? Запропонував Муня. Влаштовує, поспіхом погодився троль. Йому дуже хотілося швидше з цим всім покінчити. Залиште там під деревом і можете проходити. Ми зробили так, як хотів троль, після чого зграя розступилася, і ми спокійно пройшли повз них. І що то було? Запитав я дракона, коли ми відійшли на достатню відстань, щоб нас не почули. Та нічого особливого, повідомив Муня. Це просто дикі тролі, які вирішили трохи підзаробити грабіжництвом. Але вони занадто простуваті і прямолінійні, як діти, вірять усьому, що їм скажеш, тому грабіж – то зовсім не їхнє покликання. А що б було б, якби ми сказали, що в нас нічого нема, поцікавився Уч. Та нічого, так би пропустили, пояснив дракон. А для чого ж ми тоді залишили їм їжу, не зрозумів домовий.
А тобі що, так шкода? В свою чергу поцікавився в Уча Муня. Хоча в домового на лобі великими літерами було написано «Шкода», але він промовчав, тому дракон продовжив. Нам буде ж легше йти, менше нести, а їжу в лісі ми завжди зможемо відшукати, голодними не залишимося. Та й ватажку допомогли виплутатися з незручного становища, бо нападати йому на мене було зовсім не з руки, не та вагова категорія. А так зможе спокійно всім розповідати, що в самого дракона їжу відібрав. Хто ж його знає, можливо, він нам ще колись буде в пригоді. В житті усілякі трафунки трапляються. Логіка в словах Муні справді спостерігалась. Навіщо було псувати відносини з істотами, якщо нам то майже нічого не вартувало? А навіщо вони взагалі займаються грабіжництвом, якщо це не їхнє покликання, вирішила поцікавитись Дана. Та ніхто толком не знає, що у них там у голові відбувається, відповів Муня. Може бути, на щось грандіозне збирають. Наприклад, свої печери хочуть обладнати дзеркальним освітленням, а можливо, просто від нема що робити, та й не виключено таке, що хтось їх підбурив до цього. Якщо ще раз трапляться на шляху, то можна буде в них запитати. Ого, а що таке дзеркальне освітлення? Подав голос мовчазний Фін. Певно, в їхньому світі ще про таке не чули. Та то дуже дорога річ. Я її тільки раз в житті бачив, почав пояснювати дракон. Для того треба дуже багато дзеркал. Як воно працює, я точно не знаю, але логіка полягає в тому, що треба так виставити ті дзеркала, щоб сонячне світло попадало на них і відбивало промені на наступні дзеркала, а ті ще на наступні і так далі. Там ще проблема в тому, що сонце постійно рухається, тому ті дзеркала ще треба виставити за траєкторією його руху і постійно коректувати їх. Дуже, певно, затратна річ, але в той же час вражаюче видовище, мушу я вам сказати. Дуже цікаво, хотів би я на таке глянути, мрійливо сказав Фін. Не переймайся, може ще доведеться побачити, обнадіяв його дракон. До вечора ми так і не натрапили на хутір орка Барука. Певно, добре затримались в дорозі або йшли дуже помалу. Тож вирішили зупинитися і розбити табір на більш-менш сприятливій галявині, як тільки почало темніти. Як і казав Муня, з харчами проблем не виникло, він умів добре ними забезпечувати. Тому розпалили вогнище, повечеряли і полягали спати навколо нього, щоб тепліше було. Але про всяк випадок склали порядок чергування. Моя черга мала настати десь тільки під ранок, тож я зі спокійною совістю ліг ближче до тепла, ще трохи послухав потріскування вогнища і дивовижні звуки нічного лісу та й провалився у прірву сновидінь.